Перш ніж розпочати наш урок, я хочу запитати вас, як, який у вас настрій сьогодні, як ви підготовились до уроку? І чи маєте ви настрій працювати зараз активно? Маємо, так? Ну добре. Значить, тема нашого уроку – основні екологічні проблеми людства та шляхи їх розв'язання. Це у нас узагальнюючий урок. Значить, ми закінчили з вами велику тему, яка пов'язана дуже тісно з екологією. І тому, значить, сьогодні ми підведемо підсумки нашої роботи на протязі третьої чверті. Значить, <clears throat> що ви повинні знати? Значить, із цього уроку основні екологічні проблеми людства, що виникли на планеті, та шляхи виходу з екологічної кризи. Оце питання ви будете розкривати на протязі уроку. Позитивний і негативний вплив антропогенного фактору на довкілля, тобто людського фактору, як людина впливає на довкілля. Далі, уміти розвивати в собі вміння спостерігати зміни в природі, екологічно мислити, виховувати в собі екологічну культуру, захищати природу рідного краю. Значить, от над цими питаннями ми і будемо сьогодні говорити. Питання такі: чи можливий вихід з екологічної кризи? Чи має майбутнє сучасна цивілізація? І який ваш внесок на сьогоднішній день, такий можливий внесок? Значить, в збереженні природи, це ви скажете в кінці уроку. Значить, який внесок? Як ми будемо працювати? Значить, зараз <clears throat> ми проведемо такий штурм мозковий, для того, щоб ви пригадали основні терміни, які ми розглядали на протязі цієї теми. Значить, <clears throat> я буду називати перше питання, даю, хто відповідає, той задає далі питання. Той, хто відповів, і так цепочкою ви будете е, значить, оцінювати і себе, і ставити бали в оті ваші листочки по самооцінюванню. Значить, хто найбільше набере балів? Найбільша кількість балів – це дванадцять балів. Значить, треба активно працювати, щоб набрати хорошу оцінку. Тоді ви мені здасте в кінці уроку ці листочки, і я виставлю вам оцінку і познаку. Значить, давайте пригадаємо, так як ми говоримо про біосферу сьогодні. Що ж таке біосфера? Хто відповість на це питання? Будь ласка, Кучерявий.
Це жива оболонка Землі, де мешкають живі організми.
Правильно. Так, будь ласка, ти тепер задавай далі питання.
Е, Що таке біоценоз?
Так, хто відповість на це питання? Що таке біоценоз? Рема?
Е, Біоценоз це, е, це сукупність популяцій різних видів організмів, які е, составляють е, біотичний компонент біогеоценозу. Це може бути як ставок, там, річка.
Так. Так.
Е, Ну, а, а питання, що таке біогеоценоз?
Добре, далі задавай питання. Так, біогеоценоз. Тарас.
Ну, це угрупування популяцій різних видів організмів, які зв'язані трофічними зв'язками і знаходяться на певній території. Далі питання, що, які існують основні компоненти біогеоценозу?
Так, хто відповість на ці питання? Які існують компоненти біогеоценозу? Тобто, з чого складається біогеоценоз? Так, Кучерявий, будь ласка.
Ґрунт, вода, повітря.
Так, це які будуть фактори неживої природи, да?
Угу.
А іще з чого складається біогеоценоз, крім факторів неживої природи?
Різних видів рослин і тварин.
Правильно, живих же організмів, і не тільки рослин і тварин, а іще чого?
Організм.
Мікроорганізмів. Так, задавай, Саша, питання далі.
Що таке біомаса?
Біомаса. Хто скаже, що таке біомаса? Помпі?
Ну, це маса живих істот, які мешкають у певній місцевості.
Так, правильно. Це біомаса може бути чого? Землі, всієї планети нашої, це всі живі організми. Біомаса може бути чого? Біоценоза, або річки, або лісу, там діброви. І біогеоценоза теж може бути біомаса.
Є демографічна криза, тобто збільшення, різке збільшення населення Землі. Так, за підрахунками вчених, у сьомому столітті до нашої ери населення Землі становило не більше десяти мільйонів, а на початку нашої ери близько трьохсот і в сімнадцятому сторіччі близько семисот мільйонів. У тисяча дев'ятсот сімдесятому році населення збільшилося вже до трьох з половиною мільярдів. А зараз, як ми бачимо по телебаченню, що е, населення, е, населення світу становить уже сім мільярдів і різко збільшується. Це може спричинити демографічний вибух. Е, Так,
І голод на планеті.
на, голод на планеті, так. Так, наприклад, в світі є таке, ну, нераціональне використання харчів. Так, наприклад, у країнах Європи, Північної Аф, Америки та Австралії, де виробляється шістдесят відсотків харчової продукції, проживає лише тридцять відсотків населення. Тоді як в країнах Східної Азії це співвідношення становить двадцять вісім та п'ятдесят три відсотка відповідно. Крім того, зростання народонаселення супроводжується значним збільшенням виробництва харчових продуктів, що пояснюється насамперед знищення ресурсів біосфері, зокрема агроценозі.
Все. Чи справді біологія є основою майбутнього, ну, е, е, майбутнього людства? І е, у жодному разі це твердження не є перебільшенням, так як відомо, що біологія – це наука про живе. І е, вона вивчає про те, що ну, взаємодію людини із природою. І е, ця взаємодія, як з'ясувалося за останні десятиліття, є е, ну, е, не тільки для, е, важливою для розвитку цивілізації, а також для існування людства взагалі. І тому біологія е, у наш час використовується як е, наукова база для сільського господарства по, е, ну, по виготовленню первинної продукції е, ну, харчов-, харчової промисловості.
Харчовий, так.
Це дуже, ну, у наш час е, ну, відчувається нестача.
Які галузі науки виникли нові для того, щоб збільшити продовольство?
Харчова промисловість,
Так, ні, вона вже переробляє. А щоб виростити? А ну пригадаємо генетику, ми закінчували чим?
геномодифіковані речовини,
Да. Геномодифіковані речовини, значить, і рослини. Далі, значить, це робота кого?
також
Генетиків. От це, як називаються ці галузі науки? Генна інженерія і ще біотехнологія.
інженерія.
Да?
Мгм.
От ці дві галузі, які на сьогоднішній день працюють завдяки відкриттям, які були зроблені в області біології. Да? Так, сідай.